Так часто буває, що в рік щеплення в мене сигналки з'являються. Цього року особливо таких сортів багато, буде окремо ще відео по них, по зимових сортах. А от літній сорт я щеплював в літню деревину, називається Цуя Ріхард. І от одна сигналочка долежала. Такий пізньолітній осінній сорт. Бачу, такий щільний. Щас от продегустуємо. Жовта, сочна м'якуш, кисло-солодкого смаку. Так, оце сигналка. Багато неї <clears throat> очікувати не приходиться, але ну, смак подобається. Звичайно, до Williams Pride трошки дотягує, але сигналки Williams Pride мені теж спочатку не дуже подобалися. А потім я розпробувався, наступні роки це вже один із основних моїх літніх сортів став. Тому наступний рік побачимо. Але поки що, ну, поки що нормально. Думаю, теж сорт буде пристойний. Ну, там трошки ще живців є, так що хто хоче цей сорт, може замовляти.